Маючи регістри, які можуть зберігати шістнадцять біт інформації, ми можемо починати використовувати їх в дуже цікавих ситуаціях. Наприклад, що як ми поєднаємо годинник з одним із таких регістрів і зробимо компонент, який буде рахувати. Один такт процесора – один, другий такт процесора – два, третій такт процесора – три, ну і так далі. Більш того, що як ми зробимо можливість такому компоненту вказувати своє число? Тобто у звичайному режимі такий компонент буде додавати одиницю до самого себе, рахувати, але ми зможемо і своє число записати. Ми отримаємо компонент, який можна буде використовувати для того, щоб тримати в ньому послідовний номер інструкції, який зараз треба виконувати. Або, ще як його називають в різних джерелах інформації, instruction pointer. Перейдімо до канви та почнемо його будувати. На вході в нас є store bit, який ми використовуємо для того, щоб вказати, коли ми хочемо перезаписати значення регістра. Якщо цей біт нуль, то ми просто рахуємо такти годинника та і все. Кожного разу збільшується значення в регістрі на одиницю. Але якщо ми виставимо значення store bit в одиницю, то ми маємо записати в регістр число x, яке приходить нам на вхід схеми. Ну і останній вхід – це сам годинник. Почнімо з того, що винесемо на канву сам компонент register, в якому ми будемо зберігати стан лічильника. Згідно зі специфікацією, якщо в нас store bit нуль, то ми нічого там не перезаписуємо, а просто додаємо одиницю до значення із регістра. А тому скористаємось компонентом increment, до якого під'єднаємо значення з регістру. Отриманий результат ми маємо записати в регістр, коли store bit нуль. А значить, скористаємось компонентом select, до якого під'єднаємо цей результат на вхід D нуль. Також не забуваємо поєднати і сам store bit з цим select. Але якщо ми виставимо store bit в одиницю, то замість лічильника нам треба взяти значення зі входу x, бо ми хочемо перезаписати значення своїм власним, а не тим, що прийшло із лічильника. Результат от такого вибору даних ми направляємо на вхід X самого регістру, який буде запам'ятовувати ці дані. Через те, що ми постійно оновлюємо дані в цьому регістрі, або лічильником, або ж власноруч, то ми можемо постійно тримати цей регістр в режимі запису.
Для цього скористаємось вже відомою нам конструкцією нуль з інвертором та приєднаємо його до store bit регістру. Ну і, звісно ж, не забуваємо про синхронізацію цього всього, бо буде біда. А тому приєднуємо годинник до нашого регістру. А саме значення регістру – це і є теперішнє значення лічильника, яке ми видаємо на вихід схеми. Якщо ми залишаємо store bit нуль, але при цьому почнемо активно симулювати роботу годинника, перемикаючи його із нуля в одиницю і навпаки, ми побачимо, як значення регістра збільшується на одиницю кожного такту. Причому зверніть увагу на те, що ми так довго розжовували в попередніх відео. Коли годинник нуль, ми тільки записуємо, а коли годинник одиниця, видаємо на вихід. Тому для повного оновлення стану нам потрібен повний такт годинника. Ми отримали лічильник, який може рахувати, і ми його будемо використовувати для того, щоб рахувати інструкції, які треба виконати. Але при цьому ми можемо виставити store bit в одиницю і вказати на вході X своє власне значення. Наприклад, вкажемо, що ми хочемо виконати інструкцію номер сорок два. Тепер, щоб цей стан застосувався, зробимо повний такт годинника. Ми побачимо, що в регістр ми записали значення сорок два. І якщо тепер ще й зняти прапорець store bit та продовжити симулювати такти годинника, ми побачимо, що лічильник продовжує рахувати з цього числа і наступним іде сорок три, сорок чотири і так далі. А значить, все працює як треба, лічильник зроблено. Маючи в компонентах лічильник, ми вже дуже близькі до того, щоб поєднати оперативну пам'ять, де зберігаються інструкції для процесора, лічильник, який зберігає адрес інструкції на виконання, та арифметично-логічний юніт, який буде виконувати операції над даними. З цього всього єдине, чого нам не вистачає ще, це оперативна пам'ять та поняття інструкцій. Оперативну пам'ять ми побудуємо в наступному відео, а з інструкціями розберемось вже зовсім скоро.